Долучаємо до ефіру Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаексперта. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, а в чому суть нової тактики росіян стосовно запуску шахедів? Тому що запускають вони їх вночі, ці шахеди літають між регіонами, і навіть вдень вони літають, і от як бачимо сьогодні і зранку. От в чому суть такої тактики?
Ну, тактика росіян щодо терористичних проявів не змінювалася, але тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про велику кількість ударних БПЛА типу «Шахед», то це показує, що Росія розуміє, що на третій рік повномасштабного вторгнення йде війна на виснаження, тому вона шукає дешеве рішення для того, щоб продовжувати вести ці удари терористичні по території України. За рахунок чого можна? За рахунок здешевлення засобів ураження, тому що все ж таки, якщо ми кажемо про крилаті ракети або балістичні ракети, це дорого, тому Росія шукає дешеве рішення. І саме за рахунок масштабування виробництва ударних дронів типу «Шахед», тут слушно було би зауважити, що не тільки є шахеди, є гербери, є ще невстановленого типу. Це дозволяє росіянам активно навантажувати сили протиповітряної оборони України за рахунок того, що велику кількість запускати дронів. І розуміємо, що, наприклад, якщо ми кажемо про навіть там початок 24-го року, то коли запускали там максимум 300 дронів за весь місяць, зараз ми бачимо, запускається у вересні було майже 1500, в цьому місяці в жовтні було 2000 дронів запущено. Тобто це показує про те, що Росія збільшує виробництво ударних безпілотників, ставить основну ставку на дешеву зброю, яка може цілодобово тероризувати населення України.
А це виключно російські шахеди, чи Іран ще допомагає їм безпілотниками?
Безумовно, більшість комплектуючих, які стоять всередині, це допомога третіх країн, які допомагають Росії обходити санкції. Так, це і Іран, і низка пострадянських країн, які ще в дружніх відносинах з Російською Федерацією намагаються на цьому навіть заробити.
У Центрі протидії дезінформації заявили, що Україна готує нові способи збивання шахедів як протидію цілодобовим атакам. Чи є у вас розуміння, як це може бути?
Ну, знов таки, ми бачили гарне використання зенитних дронів для протидії розвідувальних БПЛА. Можемо казати про те, що, в принципі, використовувати зенитні дрони проти шахедів також можливо, і зараз розробляється певне засоби ураження на базі дронів мультикоптерного типу, крилоподібного крила для перехоплення повітряних цілей на кшталт дронів «Шахед». Але знов-таки, повертаючись до основної мети, треба зрозуміти, що треба шукати дешеве рішення щодо засобів ураження, тому що ми бачимо, яку кількість випускає Російська Федерація по території України. І від цього, відштовхуючись, шукати рішення, які би працювали в автоматичному режимі, але за рахунок, наприклад, дешевих засобів ураження. Тобто це буде чи ракета, чи це буде дрон, чи це буде там крилоподібний БПЛА. Головна задача зараз масштабувати виробництво засобів ураження всередині України і знайти рішення щодо виявлення цих безпілотників, якісне рішення, тому що, знов-таки, ті рішення, які зараз є в Україні, вони працюють, але ми бачимо, що Росія активно змінює тактику прольотів цих дронів. Тобто на деяких етапах прольоту вони використовують низькі висоти, на деяких етапах навпаки піднімаються дуже високо для того, щоб було складно їх перехопити, наприклад, мобільними вогневими групами. Тому, в принципі, тут треба шукати ще додаткове рішення щодо засобів радіолокації, звукового або візуального виявлення. В принципі, зараз українська інженерна спільнота, українські інженерки розробляють такі системи, які би дозволили нам це впроваджувати. Але, безумовно, треба розуміти додатково, що головним критерієм позбавлення можливості Російської Федерації запускати ці дрони – це позбавлення можливості їх виробляти. Як можна їх позбавити? За рахунок далекобійної зброї, яку теж треба розробляти самостійно.
Ну, от ви вже згадали про те, що зараз ворог намагається безпілотники низько пускати або навпаки високо для того, щоб наші вогневі мобільні групи їх не могли відстежувати або було складніше відстежувати. Як тоді підлаштовуватися нашим військовим для того, щоб ефективніше працювати проти дронів?
Насправді це виклик для всього світу, ці безпілотники, тому що раніше ніхто не розраховував на те, що, наприклад, малі за розміром повітряні сили будуть знаходитися там на малих висотах. І засоби радіолокації дозволяють, класичні засоби радіолокації дозволяють там бачити на висоті від 500 метрів і вище. Для того, щоб робити низьковисотне радіолокаційне поле, потрібна дуже велика кількість засобів радіолокації, інших засобів виявлення для того, щоб створити такий плотний щит по виявленню і, наприклад, підсвітленню цієї цілі. Саме тому я зазначив, що треба розробляти більше систем радіолокації, які б дозволили нам створити таке повне радіолокаційне поле навколо місця для того, щоб заздалегідь виявляти ці дрони і знищувати їх. Знов таки, повертаючись до основної мети, ми кажемо про створення багаторівневих систем протиповітряної оборони, яка дозволить нам виявляти будь-які повітряні цілі. Тут треба розуміти, що насправді, якщо ми кажемо про ту кількість засобів протиповітряної оборони, вона замала для такої кількості яку засобів ураження, яка запускає Російська Федерація. Тобто ми постійно наголошуємо це в зустрічах з нашими західними партнерами стосовно того, що нам треба більше засобів протиповітряної оборони.
Пане Анатолію, зараз говорять про дрони з термобаричною боєголовкою, яка має в собі спеціальну рідину, її розпорошують над об'єктом удару, а потім от підпалюють, створюючи такий потужний вибух. Чи не занадто це складна технологія для безпілотника?
Це не занадто складна технологія, рахуючи те, що Росія поступає як терорист. Головна задача Російської Федерації – це нанести якомога більше шкоди саме цивільному населенню. І за рахунок цього вона шукає рішення, створюючи, наприклад, такі безпілотники, які використовують термобаричні боєприпаси. З урахуванням того, що більшість безпілотників летить в цивільні міста, тобто вже не йдеться про якісь там стратегічні об'єкти або там енергетичні об'єкти. Ми бачимо, що більшість безпілотників летить по цивільних містах, влучаючи в житлові будинки. На це розраховує Росія, розуміючи, що термобаричні боєприпаси, наприклад, при використанні в влучанні в закрите приміщення наносять великої шкоди і призводять до великих руйнацій. Тим паче, що в густонаселеному пункті можна казати про те, що ударна хвиля буде дієва і навколо на інші будівлі, що призведе до складних, ну, для серйозних пошкоджень. Тому, знов-таки, Росія використовує будь-який терористичний інструмент для того, щоб завдати більше шкоди Україні.
Дякую вам дуже, пане Анатолію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації.